Багато, багато раз ми стояли на цій площі, на превеликий жаль, сьогодні знову доводиться прийти на цю площу, щоб віддати останню шану. З лівого боку алея, алея, на якій портрети чи банери, як їх правильно назвати, наших героїв. Коли цвіло, коли було листя, його приховували ці банери, і їх так не було видно. Але зараз, коли голі дерева, і дивишся в цю сторону, і краю кінця не видно. І ти розумієш, наскільки їх там багато, що так не мало бути. Кожен із них мав займатися своєю справою, бути вдома, бути господарем, батьком чи сином. Але клята війна забрала в них це, а дала нам можливість приходити на цю площу, оплакувати тих, хто вже відійшов. І ти розумієш, що кожен цей банер – це не просто полотно чи фотографія, на якій рік і смерть написана, а це життя людини. Життя чогось сина чи дочки, життя чогось батька, життя чогось друга, сусіда, кума, життя нашого ковельчанина, яке, з яким ми неодноразово десь зустрічались, жили, творили, дружили. Це життя нашого українця, який мав розбудовувати як наше місто, так і нашу державу. І сьогодні знову стоїш тут і думаєш, що вже їхні фотографії з днем смерті і народження знову ж займуть місце на цій алеї. Скільки займе місце там нашого люду, ми не знаємо. Але ми повинні знати те, що вони віддають життя заради усіх, усіх нас, заради тих, хто ще не народився навіть. Бо вони бажають мирного, мирного життя у нашій державі, в нашому місті, в своїй оселі, в своєму обійсті чи своїй сім'ї. Тож, хай прийме Господь у небесній оселі їхні душі, тіла земля, тіл, тіла їхні земля, а нам про них залишається тільки добра і добра пам'ять. Слава Ісусу Христу!